Хочу поговорити на таку тему. Зараз дуже розвивається сегмент фото і відеозйомки, і дуже популярними стали там відео з назвами «Як зробити кіношну картинку», «Як зробити кіношний перехід між кадрами» і взагалі чи існує, що це таке. Існує таке повір'я серед багатьох фотографів, відеографів, особливо початківців, які там купують пресети, купують лути для фарбування відео, да, є і такі, і намагаються за допомогою пресетів виправити там картинку і зробити її кіношною. Давайте поговоримо взагалі про те, що таке кіношна картинка, що вона собою представляє. А розумієте, коли знімають фільм, то кіношна картинка, вона саме спирається на природність світла у кадрі. Світло у кадрі є одним із ключових таких головних елементів, і воно може бути підсилене, да, підфарбоване для того, щоб саме підкреслити образ, але воно завжди спирається на оточення, у якому знаходиться головний герой. Наприклад, якщо герой іде ввечері по вулиці, то у нього на обличчі будуть відображатися світло від ліхтарів, а буде там від вивісок якихось неонових або від вітрин магазинів. І це світло, да, буде на ньому якось відображатися. І тому, коли будують кіношну картинку, то цим світлом саме підкреслюють актора і підсилюють, наприклад, сюжет. Тож, в першу чергу, кіношна картинка будується на природному вигляді світла у кадрі. І якщо у вас немає світла в кадрі, яке би підкреслювало там вашу модель, якщо ви фотографуєте, або вашого актора, якщо ви знімаєте відео, то в принципі ніякий пресет погану картинку він не виправить. Якщо ви хочете отримати гарну картинку, вам треба навчитися правильно знімати. І тоді, коли ви маєте вже у себе на виході з камери, в принципі, гарну картинку, да, зовсім інша справа. Там будь-який пресет не накладай, гарно зняте відео або гарно зроблена фотографія, вона з багатьма пресетами або лутами виглядає дуже класно і красиво. Дивіться, я вам задам одне просте питання. Згадайте зараз фільм, будь-який якийсь фільм, який ви переглядали нещодавно, і згадайте, чи бачили ви там взагалі десь всередині, да, сюжету хоча б якісь переходи між кадрами.
Тому що насправді у кіно як такових переходів їх не існує. Тому що коли знімають фільм, там враховується динаміка кадру, як рухається камера, де знаходиться об'єкт, враховуються інші об'єкти, окрім актора в кадрі, враховуються кольори кадру. І тому, коли ми бачимо наступний кадр, він безпосередньо взаємодіє із попереднім кадром. І як такових переходів між кадрами у фільмі просто не існує, наче би ми не змогли дивитися це відео. Ось для прикладу, да, я знайшов якесь відео, де ідуть ті самі переходи, дуже активна зміна картинки, і уявляєте, якщо б ми так дивилися півгодини фільм з такими переходами, у нас би просто поплив мозок, ми би не витримали такого навантаження, тому що це не є гармонійно. Тому, коли ви бачите, що хтось вам каже, що там вау, супер-пупер, кіношний перехід, такого кіношного переходу, ну, їх в принципі не існує і не треба на це вестися. А у кіно, у фільмах можуть бути переходи між кадрами, але це навіть не зовсім переходи, а більше як спецефекти, наприклад, коли хочуть показати, що там людина про щось мріє або там спить, да, якийсь сон, там можуть бути якісь переходи, демонструючи певні стани. Але в самому фільмі, в сюжеті таких переходів активних їх, в принципі, не існує. Тому це не є фільм, а такі подобні речі є лише вигадками їх авторів, які хочуть бути у тренді. Тому не ведіться на там ці всі гучні лозунги про кіношний перехід, тому що, розумієте, да, їх в принципі як такових не існує. Вони можуть бути трендовими, не трендовими, але такі активні переходи до кіно мало мають взагалі відношення. І друге, це кіношна картинка. Якщо ви хочете отримати кіношну картинку, вчіться саме професійно і класно знімати, і не ведіться на пресети, тому що, розуміючи будову світла у кадрі, можливо, навіть вам і взагалі не доведеться використовувати якихось пресетів. Як робити класні кадри, як правильно знімати, я розповідаю на своїх заняттях. Тому, якщо ви хочете навчитись знімати, переходьте за посиланням під цим відео у наші соцмережі та пишіть ваші запитання.